Всім привіт! Я Ольга і рада вітати вас на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я доєдналась до дуже цікавого проєкту. Хочу про нього вам розповісти та запропонувати вам також доєднатись до нього. Це спільний проєкт по в'язанню, який називається «Дівчата такі дівчата». Автор цього С П Тамара з каналу «В'яжу на дивані з Тамарою». Проєкт діє з сьомого січня по сьоме березня. На протязі цього періоду кожна дівчинка має зв'язати щось для себе коханої. Мені дуже сподобалась назва та ідея пов'язати щось дівоче для себе коханої, а тим паче у компанії це завжди цікавіше. І так як я тільки починаю свій шлях, мені дуже хотілося приєднатись до якогось гурту, щоб не злитись, щоб було, щоб відчувати цю згуртованість, мати якісь дедлайни. І тому я вибрала для себе перше таке спільний перший проєкт. Я перший раз в такому приймаю участь. Мені сподобалось, що тут невеликий термін, дуже легке завдання і воно для нас коханих. Звіти ми здаємо кожні два тижні. І в цьому проєкті є три номінації. Перша – «Все краще собі коханій». Автор має на увазі, що, можливо, ви давно мрієте щось для себе зв'язати, або мрієте купити якусь пряжу, якою ви ніколи ще не в'язали, і будете приймати участь у цій номінації. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Тобто треба придумати, сама повинна дівчинка придумати якийсь виріб або витвір, не купуючи М К, нікого не копіюючи, а придумати щось своє. І третє – це невиправна. Тобто багато дівчат в'яжуть не для себе, а для своїх рідних, близьких, дітей. І в цій номінації вони також можуть приймати участь, взявши в'язання не для себе, а для тих, для кого вони невиправно завжди в'яжуть. Зараз я хочу вам показати, з чим я вступаю в цей проєкт. Я зробила собі ось такий подарунок. У мене нещодавно було день народження, я вирішила себе порадувати, ніколи не в'язала з такої пряжі, дуже давно на неї дивилась і вирішила собі купити ось такий подаруночок. В мене є п'ять моточків кашеміру, це китайський кашемір, як пух норки, ось такий, бачите. Ось такий, до нього йде додаткова ниточка, п'ять моточків, да, я вам сказала. І я взяла ще ось таку ниточку люрексу, вона така біла, дуже гарна, щоб краще трималося полотно. Буду я в'язати дуже гарний ніжний светрик.
копіювати, повторювати виріб італійського дизайнера Брунелло Кучинелі. Я вже зробила розрахунки і вже почала в'язати сьогодні. І в наступних відео буду вам звітувати і показувати. Я думаю, що це буде чудовий подарунок мені до восьмого березня. Така дуже гарна, ніжна, м'яка, приємна на дотик кофтинка. І заразом я прийму участь у такому, у такому прекрасному проєкті. Тому, якщо вам цікаво, я у описі до цього відео залишу посилання на всіх дівчат, які приймають участь у цьому С П. Переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайки, пишіть коментарі. А також, якщо у вас є бажання та можливість, приєднуйтесь, бо ще є час, і ви також разом з нами можете пов'язати і зв'язати для себе коханої щось дуже гарне, приємне і залишити чудові спогади і познайомитись з чудовими дівчатами. Компанія у нас зібралась дуже гарна. Атмосфера в чаті, у дівчат є чат Телеграм, атмосфера в чаті дуже приємна, тому запрошую вас також прийняти участь у цьому С П.